Всім привіт! Ви на каналі Ві Вікторівна і життя. Ми із дітьми, із дітьми, з усіма дітками, <laughs> чотири лапами, виїжджаємо на дачу у відпустку. І будемо, може, даже контент знімати, да? Отак всіх забрали і поїхали. Отак от. Тут ось боняшка там он сидить із подружкою, да? Так боняшка сидить. А тут ми з, буль... з білясиком, із булькою, з булькою жолотулькою. І каже, я плачу. Плачу, плакала так сіла. І так прямо плакала, сльози ті, як горох, як горошини. Оці які в неї очі. <laughs> Очко це таке з голубенькою крапочкою і зелене, а те, а те очко більш голубіше, <laughs> зеленого менше. Ось так, каже, ми їдемо. Уділися, їдемо, наділа їй кофточку другу, така в неї є. Ось я купляла в Аврорі. Я не знаю, видно там. Он. Ну, в общем, а вона, а вона ще великувата. Да. А вона, каже, ще на мене велика. Ще велика на мене. Що, каже, я сплю. Та тако їдемо, слухайте. Але це ж в інстаграмі такі це странні вещі происходять. Не знаю, як мені повиставляти оце ж контент з отим, цим кератином. Та й сюди потім вже ж теж в оті в шорти повиставляти. Короче, о, мені кава. Це мені кава! Це експресо? Мені на кави. Еспресо. Експресо, кажу. Його там така грам... грамулечка. Манюпусічка. Це він мені експресо взяв, лучше б американо взяв. А може, а, це він, мабуть, воно осталося. Мені водички дуже хочеться. М-м. Казала мені вчора на ефірі дівчинка. О, я забула, як звати, Юля чи Юляка, здається. Тоже на мене каже, пішла дивитися, каже, ваші влоги, щоб трошки заспокоїтися. І я така думаю, блін, ну треба знімати влоги, да? Хоча б навіть для, для цієї Юлі одної, яка дивиться мої влоги, і, і якось їй на душі стає легше. Та така. Угу. Каже, Буля, я на дачі, каже, роблю вже ось шкоду, щось я вже гризу тут. Ось, постелили ми новий ков'юр, тако у нас тут, тут дуже красиво. Все на кучах, зараз ми будемо тут адаптуватися, привикати. Да? Будемо привикати до, до такої додачної житті із собаками, без ремонту, без удобств. Ну, все, пакети наші тут лежать. Десь е, в пакеті в тому, по-моєму, ще й корм їхній. Зараз будемо холодильник запускати, бо виключили. Ну, коротше, нам тут дуже інтересно і весело. Ісо, дачниця Буля. Булька.
Каже, тут класно. Ми вийшли в ліс гулять. А там Боняша. Що, Боняшка? Гулять? А. Буля. Буля, до мене. Буля. До мене. Що ти вже їла? На. Все, пішли. Вже якась людська і тут гамно знайшла. Господи боже. О. Давай, давай, давай гулять. Гулять. Давай гулять. Ох. Що там, Бонечка? Що там? А що там? А що там? Нема нічого. Ну. А ліс прекрасний в будь-яку пору року. І зимою, і літом, і завжди. Вже з лапочкою. Пішли, ану. Ой, оце тобі погуляли. Може, розходиться, зараз подивлюсь. Ну, шкандибає. Чи менше стало <laughs> підшкандибувати, да? Розкажи їм, розкажи. Ти умняшка мамина, да? Мамина умнясечка? Вкуснясечка така. Гамноїдка. О, грибочок, дивіться, росте. Прямо на дорозі. Це що у нас? А, ну це ж зонтичок. Але вже примерший. Примерший зонтик. Боня довольна, побігла. Булі теж інтересно все, да, зірочка? Отак. Я каже, вже не шкандибою. Ну, десь стала на шишку на якусь. Ні, чуть-чуть підшкандюбую, якщо чесно. Ну, це, скоріше за все, на якусь шишку стала. Ну, буду дивитися. <laughs> Дивіться, грибочки. Якщо я в лісі, значить будуть грибочки. Замо... Замерз уже. Такий. А ти хто? Ще якийсь грибочок, гляньте. Даже й не знаю, що це за грибочок такий. По-моєму, це зимній опеньок. Так.
Пахне, слухайте. І ось, дивіться, теж. Їх тут багато, гляньте. Що це за грибочки, а ну-ка. Хто знає, вони, правда, вже всі підморожені. Але ж, але є. Ось о який. Тріснув трохи. І он, дивіться, заховався під пеньочком, да? І он, багато їх. Це точно зимовий опеньок. А може й не зимовий опеньок, тому що гірчить знатно. Я так тільки язиком раз. Ну, коротше. Але ж такі гарні, слухайте. Такі вже гарнюшки. Просто супер. І сьо мої гарні теж біжать. Значить, гриби були в лісі, ми їх провтикали. Да? А тепер їх поморозило. Сьогодні зранку сніжок ішов. Чи вночі він ішов. А зранку вже був сніжок. Маша, якогось грибочка набачимо, подивимося. Ой, зачепилася. Гляньте, яка краса. <laughs> А я чогось оце ж йду до терен, терен там от росте. Думаю, схожу до нього. Та можна й туди піти. Ну, мен не їсти, та просто ж гуляю, це ж. З собачками тут прикольно так. Красиво так, просто. І щось згадалась мені пісня «Цвіте терен». Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає. Чого воно опадає, те листя, якщо він ще тільки цвіте, це ж весна. Дивно, що він весною опадає. Глід он є, ще не опав весь. А і терен, я думаю, що теж є, що теж не опав. А можна в цю посадочку ось зайти, подивитися. Дивіться, який мороз був. Прям такий знатний мороз був, прямо такі калюжки. Так, а що це таке, я не бачила ніколи такого. У мене оці лапті, до речі, ну, коротше, у мене бомж стайл тут взагалі на дачі завжди. І мені нормально. Курточку треба забрати в Черкаси, буде постирати, мені нормально. Так. Так вони слизькі, і на грязюки всі сковзаються, і на всьому. Ось терен. Цей рік такий гарний. Минулого року такі маленькі ягідки були, а цей рік прямо такі знатні. Шукаю, де вона ділася, вона тут. А цей рік такі знатні прямо. Хороші такі ягідки. Такі прямо.
Буля! Буль, до мене. Яка я люблю ягодки всякі. Хватить тобі, хватить трошки. М. Кислий, бо мені ще не можна його їсти. Я погуляю до дванадцятої, а потім можна буде піти. Тільки я туди піду, де, там, де багато його. Піду наїмся вітамінок. Заглядаю на гриби. Заглядаю, чи нема грибів, грибів, грибочків. Краса. Така от осіння краса, осіннє небо, таке голубе, блакитне. У мене б так, показник. Якщо мухомор там появився на горизонті, значить можна зайти і пошукати і інші гриби. Якщо мухомора нема, чи там водичку пила, да? Можна з калюшки пить водичку. Ой, ой. Ой-ой-ой, лапка змерзла. Ой-ой-ой, лапки змерзнуть. Ось, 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 ось. Отако, все. А де бігом, бігом, бігти, бігом. Ой, боже, лапи намочила. Які вони прикольні. А така, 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 каже, все. Ой, опять каже. Знову. Ти, мій прикол Приколович. Приколясович. Минулого року я тут гуляла, якщо пам'ятаєте, може, було, бачили те відео, було багато-багато брилів, да, як ото ще їх називають, курочки. А цей рік нема. Тут. Пташечки співають. Хоча ми нагуляємося, каже, до дванадцяти, потім прийдемо, покусяємо, погодую їх. Та це такі заботи в мене будуть на дачі. Та ні, ну потрошку я там щось роблю, то насіння перебирала, то ще щось, дивіться. Засніжений. Та який же ж це грибок, це засніжений пеньок. Ой, який красивий, дивіться. Можна було б брати, як, до речі, можна їсти сирим. Ось який гарний. Але ж заморожений. Уже заморожений. Ось, а на цьому терновнику нема терну. Ой, вкусняська, да? Ну що, боняшка, пішли назад. Буля, буля, не лізь туди. До мене. Ой, Боже. Та дурне. Боня, до мене. Буля, до мене.
Стрімголов. Біжимо, біжимо. Обходь. Давай. Молодець, кажи, молодець. І Боняшка молодець, молодець, Боняшка, молодець. Ідемо додому вже. Хватить, нагулялися, терну не наїлися. Треба йти й борщ якийсь варить. А спать хочеться. Чи то погода така, чи то по житті я така. Навірно, друга. Булька. Булька. <laughs> Я яблучко кусаю. Роботи багато дуже. Головне, дитина зайнята.